Оба.
Так, везу я коляску. Як думаєте, Кароліна там сидить чи ні? Ану, вгадуємо в коментарях. Вгадали? Та-дам! Немає доці. Я за нею тільки їду. Сьогодні вирішив взяти коляску, так як вчора я не взяв, ми обійшли всі магазини і ще попали під дощ і мусили сидіти в круасанах. А так от скоріше додому попадемо з колясочкою. Хоч на вулиці хмари, така повністю хмарна погода, тільки от сонце пробивається нарешті за три дні і на вулиці вже парить. Забрав я доцю вже садочку, у мене радості немає меж, тому що вона хотіла на круасани, в магазин, в аптеку, а ми це все проїхали швидко і їдемо на зустріч мамі. Вітерець піднявся, що в Кароліни той вітряк аж перекручується. Величкий підстоп. Кароліна каже, я хочу щось поїсти в рюкзаку. То ти проголодалася? Доць? В рюкзаку має бути печенько. О, клас! Навіть мама купила таке малятко. Печенько будеш таке?
Та буду.
Ну, добре. Доця так наганялася на дитячому майданчику в садочку, так? Що ж проголодалася? Бо вона після сну поїла. І до сну їла. Сьогодні просто жара і тобі їсти хочеться, так? Все, зупинилися ми вже на зупинці і дивлюся тут на дереві, дивіться, каштани ростуть, і листки щось з ними не альо. Щось їх чи поїло, чи що, чи щось повідкладало там. Але вроді би ні. Інтересно, що це таке може бути. Тут нормально, а от на деяких із них є такі от погрижені вздуті листочки. Вийшли ще гуляти з Кароліною, вона додому не хотіла, а Наталя хотіла додому. Кароліна шукає дівчат. <laughs> І що, де дівчата? Нема? Клич дівчат.
Тята!
Може, не чують?
<laughs> Не знаю, що ти там вже жучків шукаєш? Нема жучків, а во дивися. Муравель.
Ой,
Мура... Мурашка. Бач, мурашка.
Будь подивися на неї, подивися на неї.
Та дивлюся, дивлюся на неї.
Подивися, подивися на мурашку.
Бачу.
Скільки її мурашку?
Сфоткати добре, все, сфоткав. Каролінка купила собі сочок, змучилася вже бігати. А я купив собі ось таке от морозиво, кавун гуава. Я от гуаву люблю і як не пройти попри таке морозиво. Кароліна не хотіла морозиво. Зараз на лавочці собі перепочинемо. Сідаємо сюди?
Так.
Добре. Ну, в тебе спрага, я бачу, сильна. Ось таке от морозиво. Я чую, Кароліна, що ми з тобою зараз будемо бігти додому, тому що підсилився вітер і трошки похолодало під вечір. Давай, я швиденько буду їсти морозиво. Може, ти мені ще поможеш, може ні. Так що мені смачного із доцею. Чесно, я би навіть не сказав, що це морозиво, це більше таке як лід. Ну, щось нагадує на лід, хоча не, він не повністю лід. І смачненьке морозиво? Хм, я бачу, що ти так облизуєшся, значить смачне.
Я маку.
Кароліна ще вирішила от зайнятися спортом. Спортсменка? Клас.
Я купив, я дуже така сильна.
Ти дуже сильна. Ну, я бачу, що ти дуже сильна. Ж треба піти повисіти. Добре, зараз повисимо. То ти так можеш триматися вічно? Нічого собі. Клас. Все? Чи ти вже змучилася? Каролін. Ой, все. Є. Зняли її. Підстраховки татової. Покажи, що ти маєш. Що тато тобі таке зірвав гарне? Квіточку? Ану понюхай, чи пахне? А на що нюхати, як можна порахувати так? Тато купить щось чи не купить? <laughs> Проводимо вечірню прогулку. Йдемо на шопінг в Ашан. Точніше, в JYSK, Каролінці за подушечкою. І ж тут виставили всякі акції. Як зараз мінус п'ятдесят знижки на все. А от і подушечки.
Оця.
Це якась груба, це квадратна якась нова. Де вона там є? Оце? То це дуже грубо.
Ну, тоді інших немає.
Реально, це дуже грубо для Кароліни. Їй треба таку якусь меншу. Знайшов взагалі таку от маленьку.
Ну, Наталя зараз побачить, скаже, точно таку можна брати. Вона дуже-дуже тоненька і невеличка. А якщо така невеличка і ортопедична?
То ж то та, що тут витягується, вот, то ж те, що ми хотіли, скільки?
Та? Щось шістсот п'ятдесят берем?
Скільки вона?
То беремо цю, то ж та дитяча.
<laughs> Скільки вона?
Так, все, цю.
Берем ту. Ну та там вона
Бачиш, дивись.
А куди, куди поїхали?
запакована є. Я знаю, щоб робилася вона вужча і ширша.
А куди ми поїхали?
Сюди, за мною.
На.
Поїхали за мною. От вона. Тут навіть зразу намальована дитинка. Бачиш, хочеш з дитинкою? Подушечка з дитинкою. Велпур. І вона називається Бейфон. Прикольно. Якраз ту, що ми хотіли. А ти хотіла взяти якусь таку грубезну їй.
Так. То бо я в цей відділ не ходила, думаю, що тільки там.
<laughs> А ти вже хочеш так лежати?
Є ще така.
Ні, то то таке ні. Я сам таке не люблю.
Попробуй.
То якась як з пуху, з пір'я. То вона втопилася в ній.
Я бачу, їй сподобалось.
То як буде жара, то вона буде вся мокра просинатися. А ця буде ідеальна для її голівки. Дивись.
Хочеш таку мати?
Ортопедична. Файна? Вона така м'ягенька. Дивись, Кароліна ще може заснути зараз.
Та ні.
Тут така ручка інтересна, на два пальці. Коротше, я беру цю. Тут розмір в неї двадцять шість на сорок і шість п'ять.
А що поїхали туди? Що поїхали туди?
Ну, або шість сантиметрів, або п'ять. Парасолі продають по сто п'ятдесят гривень чорні. Тут ще знайшли ще інші подушечки з кроликами, з собачками.
А тут собачка є з подушками.
Є ще смайлик. Ти бачила? Є подушечка смайлик, зараз тобі покажу. Дивися, отута. Оп!
Є.
Смайлик! Посміхнись.
А цей смішний.
І, і це треба.
Зайчики, кролики є.
А цей сумний.
Ух ти, а таке?
Валик.
Такий валик. Хочеш? Це буде як бортик тобі в ліжечку. Мама вже передумала. А що, прикольно?
А дай мені, а цей сумний?
Щоб вона не билася об ті перила.
А цей сумний?
А цей сумний.
Тут всі веселі.
Ні, там всі веселі, всі показують язичок.
Ой, а цей смішний. А цей смішний.
А цей з сердечками.
А цей сердечко.
Він ро-, він показує лав. Зайшли на відділ, де є такі от накривачки на стіл. І хочемо поміняти з тих от прямокутних на такі от круглі. А які взяти ліпше?
Ну, ми вибираємо ці.
Темно-сірі чи світло-сірі? Вони зараз по знижці по сто гривень.
Покажи.
Ну, вон. Це от темно-сіре і світло.
Світліший, напевно.
Я теж думаю, світліші якісь типу прикольніші. Такі от штучні деревцята. Дерево життя продають по двісті п'ятдесят гривень. Поки ми дивимося на свічечки, Кароліна знайшла годинник і каже, а чого він не працює? Його треба завести. Як тобі фіксики казали? Треба пружинку накрутити, і він тоді піде.
Він такий прикольний, маленький.
Ну, якраз Кароліні поставити біля ліжечка, щоб воно її зранку будило в садочок.
Є ж.
А це таке
Вона синій хоче.
То є пляж може годину?
Вони не працює.
Я знаю, він ще має будильник. Знайшли вон такі от вазоночки на балкон. І тут щось посадити прикольне. Не треба вішати вже на перила. Будиночок для комах.
Тато, ти де?
Я дивлюся на будиночок для комах. Дивися, можна такий будиночок купити, і тут будуть комарики жити, всякі мушки, бджоли. Берем таке?
Так.
Буде в хаті в нас того все жити.
Ні.
<laughs> Наталя зразу каже ні. А чого? На балконі, знаєш, якби вони розжилися?
Там жінки будуть жити в доміку. Це ні, не можна.
Бачу, вона тебе просить, щоб там бджілки будуть жити, доміку.
І годі жінки, що вони будуть всі жити в домі.
<laughs> Кароліна каже, що хоче жити в тій хатці.
Всі жити.
Я теж хочу, тому що там всередині море є.
Я хочу теж. Хочу теж жити в хаті.
І пляж. Це Будда. І там фонтанчик тече, та? Дивися, він в ручках тримає таку ракушку, і з неї тече водичка. Клас!
Та воно то ще туди.
А попробуй, чи мокра водичка.
Можна дій.
Можна. Треба сюди, отак пробувати. Холодна водичка, правда?
Можна.
І там ще підсвічується. Клас!
А мене я хочу таке буду.
Добре, можна. Та Будда коштує тисячу вісімсот п'ятдесят. Ну як, які ліпші? Темніші чи такі світлі? Зараз я ці заберу повністю. Так от одна, друга і третя. Тепер стіл такий буде. Типу смайлика. Вроді би нормально. Вони тепер хоч вміщаються, бо ті прямокутні взагалі не вміщалися на круглий стіл. І ці кругленькі більше підходять під е, наш столик. Зараз ще розпакуємо цю подушечку, цю від Велпур з Юска, Балфон. Вона якраз призначена для діток від трьох до дванадцяти років. Ну, якраз для Каролінки. Каролінка досягла свого віку, щоб спати на такій от ортопедичній подушці прикольній. Ці от колечка отак от примостив, будемо їсти, а тут будуть лежати фрукти. Зараз нема, завтра їх купимо. Погнали до розпаковки. Подушечка твоя. Давай будемо її розпаковувати. Десь тут має бути наклеєчка. Ого, така велика наклейка. Треба нам це розрізати. Тут наклеєчку потримай татові. Тримаєш? Добре.
Mm.
Тато відкриє цю. Є. Все, наклейку можеш відпускати. Витягуй подушечку свою. Опа! Клас! Вона ще йде навіть така запакована. А ну, давай її розпакуємо. <laughs> Все, Кароліна вже хоче на ній лежати. О, бач? Отак. Подушечка. Тепер можеш лягати.
Ой.
Такої радості з ту подушку.
То капець. Я собі уявляю, що вона робить в садочку, коли вони лягають спати.
Їй показує.
І то ж не вона одна, там, напевно, таких багато дітей, що такого чудять. Все, Кароліна аж заснула.